Від війни в Україні до політичних інтриг, від культурних прем'єр до спортивних тріумфів та зворушливих історій людства. В ефірі телеканалу ІТ-3 програма «Стрічка подій. Огляд тижня». В студії Валерія Самсонова. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної новини, яка викликала резонанс у світі. Партнери України дозволили використовувати їх зброю для ударів по території РФ. Китай відмовився від участі в саміті миру через відсутність там Росії. А Роберт Фіцо вперше вийшов до публіки онлайн після отриманого стрілкового поранення. Час політичних новин. 15 країн-партнерів дозволили Україні використовувати надану ними зброю по території Російської Федерації. Відтак Франція, Британія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Нідерланди, Швеція, Чехія, Фінляндія, Данія та Норвегія, а також Канада в один голос зазначили, що українські військові не порушуватимуть правил війни, якщо отриману зброю використовуватимуть для ураження цілей всередини Росії. Днями Німеччина і Сполучені Штати також надали такий дозвіл, але з обмеженнями. Мова йде про використання їх зброї для ударів по деяких цілях у Росії, але лише в районі Харківщини. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що партнери зробили дуже важливий і довгоочікуваний крок, дозволивши використовувати свою зброю по території Росії. Але Україна продовжить працювати над розширенням зони її застосування. Перше звернення після поранення оприлюднив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Він заявив, що, можливо, повернеться до роботи вже цього місяця. У відео Фіцо зазначив, що не відчуває ненависті до нападника і сказав, що прощає його. Він також не вважає стрільця божевільним, а послом зла та політичної ненависті. Нагадаємо, 15 травня у Фіцо вистрілив озброєний чоловік після виїзного засідання уряду у місті Гандлова, приблизно за 200 кілометрів від столиці Братислави. За словами очевидців, Фіцо підійшов до місцевих жителів після засідання уряду, після чого пролунало кілька пострілів. За даними ЗМІ, прем'єр-міністра було поранено в груди і живіт. Поліція одразу після нападу затримала правопорушника. Ним виявився 71-річний літератор і політичний активіст Юрай Цинтула, який у суді заявив, що стріляв у прем'єра через незгоду з політикою уряду. Нині він перебуває під вартою.
Китай відмовився від участі у саміті миру у швейцарському Бюргенштоку. Таке рішення у МЗС Китаю пояснили тим, що на саміті не буде представлена Росія. На тлі відмови Україна та Китай провели політичні консультації на рівні заступників міністрів закордонних справ. Як зазначили в прес-службі МЗС, сторони обговорили актуальні питання двостороннього порядку денного, намітили спільні кроки щодо активізації контактів на вищому та високому рівнях, посилення позитивної динаміки торговельно-економічної співпраці, а також подальшої взаємодії в рамках міжнародних організацій. За даними Офісу президента, участь в саміті миру вже підтвердили 107 країн та міжнародних організацій. Палестина та Ізраїль також запрошені. США підтвердили свою участь на високому рівні, але поки що немає конкретного підтвердження участі Джо Байдена. Київ запросив усі країни, які його підтримують чи не підтримують, адже Україна готова почути кожну думку, каже Володимир Зеленський. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський заявив про складну ситуацію біля Куп'янська, де противник намагається прорвати українську оборону з двох напрямків. Наразі там тривають жорстокі бої. Противник проводить активні штурмові дії у Вовчанську та на підступах до Часового Яру з метою оволодіння та взяття під контроль цих двох населених пунктів. На інших напрямках проводяться наступальні дії з метою розтягування лінії активного фронту, сковування українських військ та недопущення перекидання їх на інші ділянки фронту. Ситуація залишається складною внаслідок високої інтенсивності бойових дій та широкого використання противником бронетехніки, застосування значної кількості керованих авіаційних бомб. Рік тому російська армія підірвала греблю та будівлі Каховської ГЕС. Вода зносила все на своєму шляху – людей, тварин та будівлі. Трагедія розділила життя Херсонщини на до і після. Води Дніпра почали швидко затоплювати численні села і міста на обох берегах річки. У зоні затоплення опинились понад 80 населених пунктів, включно з Херсоном. Дамба Каховської ГЕС мала стратегічно важливе значення не лише через енергетичні потужні станції, але й тому, що з'єднувала правий та лівий береги Дніпра. В ніч на 7 червня російська армія випустила по території України 5 крилатих ракет та 53 ударні безпілотники. Пуски ракет були здійснені з повітряного простору Саратовської області. Дрони «Камікадзе» запускали з Приморсько-Ахтарська, Єйська та Курська, а також з мису Чауда окупованого Криму. Силам ППО вдалося знищити 48 ударних шахедів та всі крилаті ракети в межах Дніпропетровської, Запорізької, Кіровоградської, Миколаївської, Херсонської, Одеської, Харківської, Київської та Хмельницької областей. Українські військові попередили, рівень небезпеки залишається дуже високим і закликали уважно ставитись до сигналів повітряної тривоги.
Росія планує провести військово-морські навчання в Карибському морі. 4 російські кораблі, включаючи атомний підводний човен, прибудуть до Гавани вже 12 червня. Як зазначили у МЗС Куби, цитую, цей візит відповідає історичним дружнім відносинам між Кубою та Російською Федерацією і суворо дотримується міжнародних правил. Зупинка кораблів в нашій країні не становить загрози для регіону. За словами чиновника, США не вважають очікуване прибуття загрозливим, але американські ВМС будуть стежити за навчаннями. Укренерго повідомила про тимчасове покращення ситуації в енергосистемі. Завдяки виведенню в роботу енергоблока регіони зможуть легше дотримуватись лімітів.
Ми очікуємо, що найближчим часом, десь там в ніч з п'ятниці на суботу, вийде в роботу додатковий блок на атомних електростанціях. І це дасть нам на 2 тижні таку досить приємну приварку до потужності, якою ми володіємо, там, якою ми управляємо в енергосистемі. Тобто графіки, вони не зникнуть, але вони стануть м'якіші по всій Україні.
Тореадори з Васюківки на великих екранах. Перемога українського скрипаля на міжнародному конкурсі та відновлення харківської друкарні. Перейдемо до новин культури та спорту. Українські режисери Роман Краснощок та Антон Чистяков знімуть фільм за мотивами відомої дитячої книжки «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайка. На сторінці видавництва вони зазначили, що були шанувальниками цієї книги ще зі шкільних часів і тепер можуть здійснити не лише свою мрію, а й всіх дітей, хто хотів побачити екранізацію твору. Продюсеркою майбутньої стрічки стане Вероніка Степанчук. Деталі щодо знімальної команди та касту поки не розголошують. Скрипаль з України Дмитро Удовиченко переміг на одному з найпрестижніших міжнародних музичних конкурсів імені королеви Єлизавети. Конкурс також називають «Оскаром для музикантів». Варто зазначити, Україна не вперше стає лауреатом цієї події. У 2015-му лауреатом другої премії серед скрипалів був Олексій Семененко. У 2022-му лауреатом четвертої премії став віолончеліст Олексій Шадрін. Однак вперше за історію незалежної України саме український скрипаль здобув перемогу. Удовиченко виграв головний приз – премію королеви Матильди в розмірі 25 тисяч євро. Українець матиме змогу дати концерти в Бельгії та в інших країнах. Протягом 4 років він зможе грати на скрипці Страдіварі Гагінс 1708 року. Фонд американського мільярдера Говарда Баффета допоможе відновити обладнання та книгодрук на знищеній росіянами харківській друкарні «Фактор Друк». Фонд профінансує відбудову палітрукового цеху друкарні, який знищили росіяни ракетним ударом 23 травня, внаслідок чого загинуло 7 працівників. Друкарню планують відновити за 4-5 місяців, щоб маленькі українці читали підручники саме українською мовою, а видавці могли продовжити друкувати книги.
Український письменник та громадський діяч Сергій Жадан долучився до 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія». Фронтмен гурту «Фіолет» Сергій Мартинюк також долучився до лав Збройних сил України. На своїй сторінці в Інстаграм чоловік зазначив, це рішення добровільне та виважене, на яке він наважувався занадто багато часу. Гурт «Латекс Фауна» провів благодійний тур у Канаді та США і зібрав понад 2 мільйони гривень на катери для ГУР. Під час концертів у Торонто, Сієтлі, Ванкувері, Бостоні, Нью-Йорку, Чикаго, Лос-Анджелесі та Сан-Франциско пройшли благодійні аукціони, де музиканти розігрували колекційні сувенири з підписами начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. Катери для ГУР – це постійний проект благодійного фонду Діани Подолянчук, який реалізується за сприяння Головного управління розвідки Міністерства оборони України. В ініціативі беруть участь відомі музиканти, представники українського та іноземного бізнесу, а також громадяни по всьому світу, хто прагне допомогти Україні у боротьбі з російським агресором. У столиці Уельсу пройшов показ документального фільму новели «Культура визвійна», концерт гурту «Антитіла» та благодійний аукціон, на якому зібрали понад 24 тисячі доларів на потреби Збройних сил. Подія стала продовженням серії з більш ніж 120 зустрічей по всьому світу, реалізованих раніше асоціацією «Дивись українське». Цього тижня світ був сповнений значних подій, які не давали нам нудьгувати. Дякую, що були з нами. Нехай новини, що ви почули сьогодні, стануть стимулом до обговорень, роздумів та дій. Пам'ятайте, світло в кожному з нас, і ми обов'язково переможемо російську темряву. Залишайтесь інформованими. Єдині в ефірі, єдині в бою.